Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубугать, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense, і ми продовжуємо, друзі, з вами фармити Ranked мод PvP. Значить, як я вам обіцяв, в мене є нова крута ідея, як можна фармити халявно коїни, ну і, звісно ж, пробувати занімати крутецькі топи. Минулій серії я, получається, в трейдплазі придбав собі ще одного ось такого дрільменчика, вампірів купу, і вся моя схема, получається, в чому? Що я тако, дивіться, потихеньку, помаленьку іду в Ranked PvP мод, і тут стоїть мій бот. <laughs> Джеді Папа 25. Значить, що ми робимо? Ми кидаємо йому трейд. Я хочу, получається, заходити сразу же ж таки з двох аккаунтів. Одним аккаунтом, получається, можна буде трішечки АФКшити, а другим можна буде просто фармити і в соло брати топи. Ну і звісно ж, на ось цьому не основному аккаунті в мене будуть фармитися просто халявні коїни. <laughs> Так, значить, заходимо, кидаємо йому насамперед вампіра. Далі, що ми йому ще передаємо? Нам потрібно тепер йому ще передати одного вченого на бабки. І нехай це буде, наприклад, давайте йому відправимо ще одного Стаффорд ТВ-мена. Відправимо йому потім щось би ще би таке цікаве йому відправити. А, кстати, треба відправити йому ось цього дрільменчика. Так, получається, один-два юніта в мене є. Далі ми можемо йому подарити. Так, де цей кент? Де цей кент? Мені потрібен звичайний Future Large Clockman. О, ось він. Так, і в принципі, по ідеї, як мені цього повинно бути достатньо. Хоча, можливо, я би ще би щось обрав, але поки що цього, мені здається, нам буде достатньо. Так, приймаємо з телефончика. Все. <laughs> Блін, мені здається, що це реально, реально буде крутецька тактика. Так, приймаємо, все, бемс, прийняли. Тепер ми з телефона собі також налаштовуємо команду. Так, все, повибирав я, получається, в телефончику всіх своїх юнітів. Тепер нам потрібно створити паті. Так, нажимаємо налаштування. І тепер нам треба його якось таки добавити. Так, все, дивіться, ось я команду настроїв. У мене вже, в принципі, тут все готово. Тепер треба вспомнити і як створюється паті. А, ось наше паті. Тепер тут ми, виходить, додаємо Джеді. Ось, Джеді Папа. Кидаємо йому invite. Тільки в мене тут інвайти, напевно, виключені. Ні, хоча включені. Стопела. А, все, invite ми прийняли. Тепер ми просто заходимо сюди. З телефончика теж заходимо. Ну і в принципі тепер можна запускати, получається, каточку. О, все. Отепер, пацани, ми реально заряжені. <laughs> Подивимося, як це буде зараз з двох телефонів, получається, ну, з комп'ютера, з двох аккаунтів, точніше, рубашитися. Мені здається, що це реально непогана тактика, щоб фармити коїни, попадати легше якось в топ, бо коли ми граємо в соло, нам непонятно. Нам реально непонятно, кого нам дадуть просто в напарники. Так, значить, загрузилися ми. Ставимо тут бемс, дрільменчика на телефоні. Ми також це все робимо діло. Ставимо, ой, <laughs> якось, ладно. Будемо ставити, значить, получається, від цього аккаунта в цю сторону, з другого аккаунта будемо в другу сторону. Так, включаємо full автоскіпи. Все. Отепер ми можемо з вами тако з легкістю фармити. Трішечки тако можна побігати. <laughs> Блін, прикольно. Прикольно, дуже мемно і грати зразу з двох пристроїв. А чувак в соло заспамився. <laughs> Чувак просто в соло появився І він каже: "А чого я один?" Ну, братуха, я не знаю, чого ти в соло появився, тому считай, я теж в соло. Я граю з двох пристроїв, тому считай, у мене теж немає напарника. Так, значить, ставимо. Ставимо свого сайбермутанта. Далі ставимо собі ще одного дрільмена, і з телефончику нам, виходить, теж це все потрібно зробити зараз. Так, тут одного ставимо, і тут собі ще одного такого. Давай-ка десь його тут тако впихнемо. Все, в принципі, поставили. Так, в цілому, виходить, дивіться, я вкачав трішечки своїх тут того дрільменів з цього другого аккаунту. Тепер нам потрібно вже ж зробити з цього аккаунту вже ж такі ж самі всі оці дії. Все, поставили. Значить, що в нас тут? Ну, чувак <laughs> пропускає. Пацан пропускає. Цікаво буде подивитися, поскільки нам буде з вами, виходить, давати. Так, значить, що мені потрібно? Мені потрібно викачувати, напевно, щас своїх дрільменів. На другому пристрої, там де в мене ось Джеді Папа 25, мені потрібно викачувати щас дрільменів, і потім я, по ідеї, буду дуже-дуже сильно встановлювати своїх вампірів. От реально, ну більш мені там нічого не потрібно, окрім вампірчиків. Так, сайбермутант наш дефає, чувак, ну, да, чомусь він в соло загрузився. Ну, жалко. Реально, дуже-дуже жалко чувака. Ну, але з цим, братуха, нічого не поробиш. Так, ладно, викачуємо. Викачуємо дрільмена, бемс, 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 все, дрільменчики викачали. Тепер, в принципі, що ми можемо робити? Нам потрібно зараз вкачати, напевно, свого сайбермутанта за штуцер, тако бемс. Потім встановити отакого собі діджея, вкачати його хоча б разочок. Так, і не забувати також з телефончику прокачувати також своїх оцих вчених, получається, на бабки. Так, ну пацан щось там вроді як з горем пополам щось пробує дефати. Ну, жалко. Жалко хлопця, що він в соло просто загрузився. Так, ну давай тепер, значить, з основного аккаунту ми будемо тако потихеньку помаленьку викачувати своїх кентів. Ну, а з телефону, в принципі, ми можемо уже потихеньку помаленьку також встановлювати своїх вампірчиків. Так, біжимо, прибігли. <laughs> Так, давайте десь його поставимо приблизно ось тут, такого. Зразу його тако вкачаємо, поставимо ще одного спереді. Так, давайте просто їх тут таку велику купу надикаємо. А там будемо, в принципі, потихеньку, помаленьку якось розбиратися, їх викачувати. Головне зараз в цьому всьому ділі просто їх тако легенько всіх поставити і викачати. Все, тут мої кенти викачані. Давайте з цього, з компуктера. З компуктера будемо далі викачувати своїх дрільменів. Бо поки що ми це все діло будемо, по ідеї, дефати з вами на easy. Бо тут я встановив реально купу вампірів, велику купу вампірів, тому щас нам буде дуже все легко проходитися. Бо в пацана там уже, я бачу, є, ну, як ви бачите, певні проблеми, і йому тут уже тяжко. Так, в мене є три штуцера. В мене є три штуцера, три штуцера треба тратити. Треба тратити. Так, стоп. Оцього за 1500 можна вкачати, цей 2000, давай теж його вкачаємо. Ну і в принципі, ну, потихеньку, помаленьку ми прокачуємося. Так, давайте цього за 2,5 вкачаємо вченого. Так, нам би, напевно, би ще сайбермутанта підкачати за 4000, хоча можна було би і діджея вкачати за трьошку. Так, слухай, Дензо, щось ти дуже грандіозні плани там будуєш. Там в пацана вже конкретні проблеми, а ти <laughs> Ти реально все на easy проходиш. Так, давайте, значить, діджея вкачаємо. Так, далі. Далі, далі, далі. Треба зараз підкачати своїх вампірів. Значить, підходимо. Ось так ось. Ставимо десь отута одного кента, тут ще одного. Коротше, я їх буду ставити тако в хаотичному таку порядку. В принципі, різниці якоїсь супер великої колосальної немає. Так, все, з телефону я, виходить, вампірів встановив уже. У мене вже їх стоїть 15 штук. Тепер з компуктера будемо також встановлювати собі вампірчиків. Так, давай-ка, бемс, перший, другий. Так, включаємо радіус. Перший, другий, третій. Казав третій, четвертий, четвертий, п'ятий, п'ятий, також шостий. Так, ще можу двох юнітів. А, так пацана там уже знесли. <laughs> Пацана вже знесли. І виходить, тут ми зафармили з вами 435 коїнів і 20 до кейсу нового. І з телефону ми, в принципі, зафармили 237 коїнів і 10 цих штучок. Ну, це знаєте, і саме таке напряжне, що мені просто не подобається, що займає хоч трішечки часу, це те, що нас після виходу, коли ми закінчили катку, нас кидає просто в разні лобі і, ну, треба заново перезаходити, конектитися. Ну, в принципі, нічого там складного немає, тому давай-ка, Дензо, ми ще раз кидаємо паті. Так, нам потрібен нікнейм Джеді. Джеді, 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 папа. Кидаємо йому інвайтик. Так, інвайт ми з вами прийняли. Получається, далі що ми робимо? Заходимо сюди, заходимо з телефону. Ось тако, бемс. Та й, в принципі, починаємо далі шукати собі противників. І виходить, що ми вбиваємо сразу зайця, двох зайців одним вистрілом. Ну реально, качаємо один аккаунт, качаємо другий аккаунт, там фармляться коїни, на другому аккаунті фармляться коїни. Коротше, друзі, от хто хоче реально дуже сильно заабузити даний інвент, потім можна же ж буде купити кейси, продати їх на основному аккаунті і все. Ну реально мати купу-купу класних плюшечок. Тому, друзі, рекомендую користуватися даною тактикою. Так, значить, встановлюємо своїх юнітів. Ставимо дрільменчика, потім давайте десь з телефончика. Ми також встановимо собі дрільмена. Треба подумати. Давайте десь отут ми тако впихнемо, в принципі, хаотичному. По хаотичному включаємо full автоскіп, що з одного пристрою, що з другого. І тепер в пацанів будуть по-любому, по-любому автоскіпи йти. Текс, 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 текс. Що ми робимо? Ну, робимо по-любому, як зазвичай, просто встановлюємо дрільменів, ставимо собі сайбермутанта, ну і потихеньку будемо встановлювати своїх вампірів. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 робоксів. Тому, якщо ви хочете халяву, а ви, я знаю, ви полюбляєте халяву, бо я її сам обожнюю, то вам до мене в телеграм-канал умови супер прості. Підписка на канал, підписка на телеграм-канал. Все. Все, що потрібно зробити, це ну реально. Це дуже-дуже легкі умови. Так що з вас підписки, вподобайдени, з мене розіграші і халява. Так, значить, встановлюємо сайбермутантика. Бемс, все, сайбер поїхав. Ставимо ще одного вченого. З телефончика ми робимо все таке саме же ж. Ставимо тако одного дрільмена, другого, третього. Все, дрільменчики ми встановили. Все, халява, халява, халява. Так, ставимо тако бемс-бемс, прокачуємо. Ой, ну, провтикав щось я. Провтикав, трішечки, трішечки, ну, завтикав, ну, буває. <laughs> Прокачав, ну ладно, то в принципі не є проблемою. У мене є штуцер. Давайте за штуцер ми прокачаємо сайбермутанта, щоб у нас не було в в подальшому ніяких проблем з вами. Так, що в нас тут? Треба теж побігати, трошечки подивитися, що він у нас тут викачує. Так, значить, з того пристрою ми вже викачали, да? Із Джеді 25. Тепер треба тут викачувати своїх вчених. Так, цей викачаний, цей не викачаний. Давай-ка цього качнемо, цього качнули, все. В принципі, все у нас чітко. Так, далі. Далі, далі, далі. Нам треба буде десь встановити свого діджея. Напевно, десь приблизно десь отут того можна буде його впихнути. Бо десь тут того зверху я, наприклад, буду ставити своїх юнітів, а з другого аккаунту буду десь тут того знизу ставити. Щоб просто, знаєте, ними не путатися. Так, в нас є 1500. Давай-ка вкачаємо собі бемс. Одного вченого, другого вченого. Ну реально, <laughs> ви просто подивіться. Одним кентом я просто все викачую, другим дефаю. Там би пацани як стараються, не стараються, ну, у них просто без шансів. Опа, вийшов бос, ну боса ми дефнем. Боса ми по-любому з вами дефнемо, так що бос це для нас не проблема. Сайбермутант, типа з ним, ну, на easy справляється. Типа як крути, не крути, ну боса ми дефаємо по-любому. Так, вчених ми своїх трішки повкачували на третій рівень. Так, що в нас тут? Що у нас тут в Джеді 25? Так, тут ми вкачали, виходить, дивіться, третій level, четвертий, четвертий, третій, четвертий. Ну, в принципі, майже усіх я повикачував. Давай-ка тут того ми прокачаємо сайбера, мутантика. Та й, в принципі, можна буде потихеньку, помаленьку встановлювати своїх вампірів, що з одного, що із другого аккаунту. Бо вампіри в даному режимі прям реально дуже сильна імба. Так, давайте качаємо діджейчика, бемс, двушка. Двушечку ми інвестуємо в нашого дрільмена. І давайте зараз по одному хлопку в мене тут появиться просто армія вампірів. <laughs> Дивіться, раз, два, три. Ну, як ви бачите, встановив я. Встановив я таку невеличку купку вампірів. <laughs> Так, ладно. Значить, продовжуємо далі викачувати своїх, в принципі, вчених на бабки. Потім також треба не забувати отакого легесенько, легесенько прокачувати своїх оцих вампірчиків. Все, в принципі, всіх я тут викачав на другий, навіть тут, якщо не помиляюсь, випадково пікнув його, да, прокачав на третій рівень, ну, в принципі, окей. Так, викачуємо діджея на максимум, все. Діджей у нас максимального рівня прокачки. Далі, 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 далі. Качаємо вампірів по 3000. От у того, да, значить. Тако бемс. Уже в мене таких декілька кінтів. Раз, два, три. Три кента, да. Три кента я поставив собі, слухай, на третій level. Непогано, непогано. Я ж кажу, дана тактика є прям дуже-дуже легко. Все, що потрібно, це просто створити ще один аккаунт. Зайти, наприклад, з телефону. Наприклад, у вас є два телефона, да, умовно, і ви просто заходите зразу з двох аккаунтів і на easy просто в соло це все діло проходите. Так, давай-ка я буду починати ставити ще купку вампірів, тільки вже, виходить, із основного аккаунта. Так, бабето капнуло. Сразу давайте його вкачаємо тако на третій level. Боса ми завалили. Боса ми, кстати, переагрили, і він пішов просто валити своїх мутантів. <laughs> Оце мем. Оце реальний мем. Так, встановлюємо. Бемс. Так, бабетто. Треба срочно скіпнути хвилю. Треба срочно скіпнути хвилю. Щось хвиля не скіпається. Так, що там у противників? А, в противників там халепа. Противників моїх уже сносять.
<laughs> Оце реальний мем. Оце реально дуже мемно. Просто зайшов Дензо в соло собі валить, йому на все по барабану. Давайте оцих своїх вампіриків хоча б прокачаємо на перший рівень. Да, за штуцер, за штуцер. Все, прокачали легесенько і да. Походу там пацанам уже просто кирдик башка. Там уже просто старайся, не старайся, ну їх просто щас знесуть. Так, що у вас тут? Що у вас тут, пацани? Ви вдвох граєте, а я в соло граю. І, получається, вас наказую. <laughs> Ти подиви, ти просто подивись на цю армію вампірів. Ну от що їм робити? Ну правда. От що їм робити, коли йде просто отака велика тьма тойлетів? Кстати, я вже на другому аккаунті собі апнув перший ранг. <laughs> Нормально. Ще й кейсіка куплю собі. Вообще буде балдеж. Ну, і вроді як я вже готовий. В принципі, з цього аккаунту я вже підійшов сюди. Дивіться, в мене є невеличка купка кейсів. Щас я подивлюсь, скільки в мене цих гемчиків. А, 75. Ну, не супер прям, щоб і багато. Я би підзбирав би ще 25, щоб придбати собі, ну, golden гладіаторський кейс. Давайте я в трейдплазі собі ще прикупив таку невеличку купку кейсів. Давайте їх сразу тако відкриємо, 8 штук. Подивимося, що нам з них дропнеться. Можливо, ну, <laughs> я поняв. 8 гладіаторів. Сюди. <laughs> 8 епіків вибив. Ну, ех, увы, увы, нам просто не пощастило. Ладно, поїхали в ще одну катку. Та й в принципі, будемо наказувати пацанів, та й, можливо, нам вистачить придбати собі золотий гладіаторський кейс. Так, залетіли ми в катку, значить, включаємо full autoskip. В принципі, опа, опа. А що це за два однакових кенти? <laughs> Походу, теж чувак користується такою тактикою, ну і теж, ну, пробує фармити. Хоча, знаєте, в чому прикол? Напевно, це два боти попалися. Реально, це ж може таке бути. Попалися два боти просто в одну ту саму катку, і, ну і все. Це, походу, буде easy-easy халява. Ну реально, а що їм робити, коли попалися такі два АФКшника, які теж просто абузять дану фічу і фармлять собі халявні коїни і халявну експішку, щоб потім, напевно, перепродувати ці кейси, да? І заробляти геми. Ну, в принципі, хтось заробляє таким чином, хтось заробляє другим чином, так що нічого тут у нас дивного. Бо ми теж з вами абузимо дану схему. Надіюся, що мій другий аккаунт не забанять. Хоча я сумніваюся, ну за що тут його банити, якщо я, типа, і граю? Це ж не АФКшу я, а я реально і граю, типа, ну. А вдруг це мій підписник, ну реально. А вдруг це мій реальний підписник, і він просто створив такий самий нікнейм, і ми з ним просто разом проходимо PvP мод. Так що тут просто дуже тяжко доказати, що це просто в тебе якийсь бот, а не живий гравець. Ми собі там просто стоїмо АФК, з телефончиком викачуємо, потім вкачаємо собі, поставимо вампірів, та й в принципі ми по-любому виграємо. Бо. А, так ми вже, походу, виграли, бо диви, там просто пацани АФК. <laughs> Я за це забувся. Я забуваю, що в цей режим просто падають такі АФКшники, які просто тобі все руїнять. Хоча, диви, нам накинуло халявних халявних коїнів, нам накинуло халявних тоталів, да? Тобто фішечок, да, оцих, за які ми можемо потім з вами, виходить, придбати собі кейси. Так що я вважаю, що це, ну, для багатьох це, ну, непогана схема просто собі на халяву, получається, виграти. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження даного абузу, фічі, як ви хочете, так і називайте.
Також не забувайте про розіграш в моєму телеграм-каналі, де я розіграю 1000 робоксів, тому з вас підписка, з мене буде реально велика купа розіграшів. А з вами був Дензо, Дензовий клон, і всім до нових зустрічей. Пау!